Всім привіт! Сьогодні стисло трішки розповім про оновлення майбутнє 0.2.0h Path of Exile 2. Які зміни нас чекатимуть, чи будуть вони корисні для нас. Розглянемо далі, бо вони там викатили в стімі, що вони змінять в цьому оновленні, тому я стисло про це швиденько розповім. По приватній лігі. Це моя особиста думка, чому і навіщо вони це роблять зараз. Вони хочуть зняти більшу частину негативу з боку гравців, а саме невдалий старт сезону через якісь ігрові або іншого роду проблеми. Це проблема була в нас з currency, з валютою, що вона погано випадала, з лут погано випадав. Потім різка зміна цього всього, вони збільшили прибуток в лізі і пішла інфляція. Тобто, щоб таких, це типу так сильно і гравці, котрі цим не вдоволені, матимуть змогу стартанути собі приватну лігу і грати там з друзями, з оновленою економікою і п'яте і інше. Тобто вони з себе знімуть частину відповідальності, матимуть час працювати над запланованим контентом і тим часом б'ють двох зайців. Молодці. Гарний move. Далі зміна користувацького інтерфейсу з сейфами, вони ж стронгбокси, зараз ви бачите їх на екрані, та есенціями. Тобто вони додадуть хот-слоти, або я прочитаю, як я записав, добре. Вони додадуть нам кнопки швидкого використання на сейфах і есенціях. Це, в принципі, покращить зручність для ветеранів гри, так і особливо для новачків гри, хто не знається на взаємодії з механіками. Тому що, наприклад, я от <clears throat> в минулому сезоні на 90 рівні дізнався, що можна щось з них засовувати. <laughs> Їдемо далі. Третє покращення буде в тому, що брічі, розломи або проломи, як хто хоче, так і називає. І так, GGG визнають, що фарм бріч механік пішов не в ту сторону. В планах було збільшити фарми набуття гравців більшого числа відвідування основного боса. А вийшло, що ми стартуємо бріч механіку, і вона через 10 секунд зачиняється. Чому так? <clears throat> Невідомо. І так. Ну, їм та все відомо. І вони збільшують час тривалості бріч механіки на мапах за вбивство рарних монстрів. Тобто рарні монстри раніше або давали менше, або взагалі не давали продовження тривалості механіки розлом. Тепер будуть давати більше. І відтепер сплінтери не будуть випадати з мобів або з рук. Тобто нам не треба буде бігати і збирати тепер сплінтери. Вони будуть випадати по механіки схожій з механікою з Деліріума. Але є одне але. Якщо ви в соло, то буде випадати вся нагорода на вас, там де знаходиться ваш персонаж. А якщо ви в паті, то з'являння здобутих сплінтерів буде випадково до якогось члена групи після завершення пролому. Тобто це буде рандомно. Я не знаю, вони там щось будуть ділити, чи буде порівну, як будемо бачити. Тобто тепер не треба буде бігати по мапі, збирати це все. Четверта зміна стосується Azmerian Wisp. І так, відтепер, якщо ми активували одного віспа і знайшли іншого, і випадково його активували, то <clears throat> оцей другий вісп, він там йшов своєю дорогою. Тепер він не буде йти своєю дорогою, він буде буде приймати напрямок вашого першого віспа. Тобто тепер він один прямо, другий направо, такого більше не буде. Вони будуть летіти в одну точку, якщо у вас вже був активований вісп. Питання буде в іншому, якщо одночасно це зробити. Типу, якщо ви в паті знаходите двох віспів, активуєте одного на одному кінці карти, а іншого на другому, як це буде працювати. Це цікаво. І ще вони збільшили шанс зустрічі з духом весняного зайця і духом лисиці. До речі, не знаю, як виглядає, мавпу бачив, ну, цих не бачив, по факту. Так, переходимо наступне. П'яте покращення – це видимість Rogue Exile. Розробники зазначили, що у темних місцях є проблема з ідентифікацією цього супротивника, і вони збільшили радіус його освітлення і зробили його меж більш помітним серед зграї монстрів. Дякую вам. Це правда. Наприклад, на Аугуру дуже погано видно цього, в закритих темних місцях якихось дуже погано видно Rogue Exile, це правда. І відтепер смуга Rogue Exile відображатиметься, коли ви втрутились в двобій, тобто завдали йому шкоду. Або на великій відстані, або впритул, тобто тоді з'явиться його ХП. Шосте покращення стосується випадіння таких речей, як сфери Perfect Jewel Orbs, тобто п'ята дірка в скілах, ідеальний ювелірний кулі, ну, всі, і це перше. По-друге, збільшать випадіння skill gem і Spirit gem 20 рівня. Тобто ми їх трішки побачимо частіше. Сьоме покращення загального інтерфейсу речей на підлозі за умови, що ви не використовуєте користувацький фільтр. Тобто там є якась проблема, є люди, котрі не користуються фільтрами. Класно, якщо б вони насправді цей момент, зробили більш user-friendly інтерфейс, якийсь дали нам рушій, щоб ми могли самі налаштовувати в грі це все, це було б круто. Але користувацькі фільтри дуже рятують, вчіться їм користуватися, якщо не користуєтесь. Восьме. Покращення чи зміна. Ага, восьме. Покращили і змінили храми, а саме, вивели з ладу святилище жадібності, це те, що це той баф, що конвертує речі в золото. Та вони прибрали розбещуюче святилище, котре кораптить речі. По-друге, вони збільшили тривалість деяких бафів храму на 90 секунд з 45, і деякі отримали 60 секунд з 45 секунд відповідно. Цей патч ми будемо очікувати наприкінці тижня. Це вони все сказали, це інформація. Це все вони сказали. І вони вже взялися за роботу над наступним патчем. Будемо чекати. Все, всім дякую за увагу. Всім гарного луту, гарного фарму, гарної прокачки. Не вмирайте. Всім пока.